Прошу встати. Суд іде.
Шановні судді Конституційного суду України, шановні присутні, розпорядженням судді, що виконує обов'язки голови Другого Сенату, призначено до розгляду у формі письмового провадження справу за скаргами Сарнавського Ігоря Миколайовича, Фалендиш Світлани Миколаївни щодо відповідності Конституції України, конституційності пункту 3 розділу 2 «Прикінцеві та перехідні положення» Закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України від 6 грудня 2016 року. Засідання Сенату Конституційного суду України є правомочним за присутності на ньому щонайменше 6 суддів Конституційного суду України. Сьогодні на пленарному засіданні Другого Сенату присутні судді Віктор Городовенко, Василь Лемак, Володимир Мойсик, Олег Первомайський, Сергій Різник і Галина Юровська. Слово надається судовому розпоряднику для повідомлення про з'явлення учасників конституційного провадження.
Дякую, шановний голово засідання, високий суде. Інформую, що усі учасники цього конституційного провадження були повідомлені про день і час пленарного засідання завчасно і належно. На пленарне засідання Другого Сенату не прибули. Проте від суб'єкта права на конституційну скаргу Сарнавського Ігоря Миколайовича на адресу суду 22 жовтня цього року надійшов лист, в якому він повідомив про неможливість взяти участь в пленарному засіданні з огляду на стан здоров'я та просить розглянути справу без його участі. Суб'єкт права на конституційну скаргу Фалендиш Світлана Миколаївна у телефонній розмові також повідомила, що з огляду на стан здоров'я не має можливості взяти участь в пленарному засіданні Другого Сенату, просить розглянути справу за її відсутності. Постійний представник Верховної Ради України в Конституційному суді України Максим Євгенович Дирдін повідомив суд про неможливість взяти участь в пленарному засіданні Сенату в зв'язку з відрядженням та просить розглянути справу без його участі. Представник Президента України в Конституційному суді України Дембовський Сергій Георгійович також надіслав на адресу суду лист про неможливість взяти участь в цьому пленарному засіданні з поважних причин і не заперечує проти розгляду справи за його відсутності. У залі засідань Другого Сенату перебувають працівники секретаріату суду. Дякую.
Дякую, дякую вам. Повідомлю суддів, що заяв про відводи і самовідводів на цю хвилину не подано. Кворум є для проведення. Головує на засіданні суддя Володимир Мойсик, суддя-доповідач у цій справі суддя Конституційного суду України Олег Первомайський. Нам належить вирішити питання про продовження розгляду справи за відсутності скаржників і представників Президента і Верховної Ради України у нашому суді. Олег Олексійович, насамперед, ви.
Пане голово, колеги, і суб'єкти звернення, і представники належним чином повідомлені, не заперечують про подальший розгляд цієї справи без їх особистої присутності в залі. Тому вважаю, що слід розглядати справу.
Прошу проголосувати одноголосно. Бачу так. Права і обов'язки осіб, присутніх в залі, суд не роз'яснює, оскільки в залі присутні тільки працівники апарату суду, які знають, як себе поводити в залі засідань. Чи є якісь, Олег Олексійович, якісь документи долучити до початку розгляду?
Немає.
Немає. Тоді слово для викладення змісту скарг і підстав для відкриття провадження надається судді доповідачу Олегу Олексійовичу Первомайському. Будь ласка.
Дякую. Сарнавський Ігор Миколайович звернувся до Конституційного суду України з клопотанням перевірити на відповідність статтям 1, 3, частині 2 статті 6, частині 2 статті 8, статті 16, частині 2 статті 19, статтям 21, 22, частина 1, 2 статті 24, частина 1, 4 статті 41, частина 1, 3 статті 46, частина 1 статті 50 Конституції України, пункту 3 розділу 2 «Прикінцеві та перехідні положення» Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України від 6 грудня 2016 року номер 1774-8. Точно щодо цього ж предмету конституційного контролю і з посиланням на ті ж самі приписи Конституції, достатньо їх багато, звернувся до Конституційного суду зі своєю конституційною скаргою Фалендиш Світлани Миколаївни. Згідно закону, мінімальна заробітна плата після набрання чинності цим законом не застосовується як розрахункова величина для визначення посадових окладів та заробітної плати працівників та інших виплат, крім розрахунку щорічного обсягу фінансування статутної діяльності політичних партій. До внесення змін до законів України щодо незастосування мінімальної заробітної плати як розрахункової величини, вона застосовується у розмірі прожиткового мінімуму для працездатних осіб, встановлено на 1 січня календарного року, починаючи з 1 січня 2017 року. Зі змісту конституційної скаргу Сарнавського вбачається таке. Сарнавський є пенсіонером, який не працює, перебуває на обліку в Головному управлінні Пенсійного фонду України в Житомирській області. Має статус особи, яка постраждала внаслідок Чорнобильської катастрофи. У серпні 2022 року Сарнавський звернувся до Житомирського окружного адміністративного суду з позовною заявою до управління визнати протиправною бездіяльність управління щодо ненарахування та невиплати йому з 8 лютого 2022 року підвищення до пенсії як пенсіонеру, який не працює та проживає на території радіоактивного забруднення, у розмір, визначений статтею 39 Закону України про статус, соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи 28 лютого 1991 року зі змінами.
Зобов'язати управління здійснити з 8 лютого 2022 року нарахування та виплату йому підвищення до пенсії у розмірі, визначеному статтею 39 цього ж закону, що дорівнює двом мінімальним заробітним платам, установленим законом про державний бюджет України на відповідний рік щомісячно. Житомирський окружний адміністративний суд рішенням від 9 листопада 2022 року, залишеним без змін постанову 7 апеляційного адміністративного суду від 28 лютого 2023 року, позов задовольнив частково, визнав протиправну бездіяльність управління щодо ненарахування та невиплати з 8 лютого 2022 року підвищення до пенсії Сарнавському у розмірі, визначеним статтею 39 закону 796, у редакції, яка була чинна з 1 січня 2015 року, зобов'язав управління здійснити з 8 лютого 2022 року нарахування та виплату такого підвищення до пенсії Сарнавському у розмірі, визначеному цією статтею, що дорівнює двом прожитковим мінімумам для працездатних осіб, в розмірі якого встановлено на 1 січня відповідно календарного року. У задоволенні решти позовних вимог відмова. Верховний суд постанові від 16 квітня 2024 року касаційну скаргу Сарнавського залишив без задоволення, а судові рішення судів першої та апеляційної інстанції без змін. Верховний суд мотивував свою позицію тим, що з набранням чинності законом 1774 мінімальну заробітну плату не застосовувати як розрахункову величину, зокрема для обрахунку підвищень до пенсії пенсіонерам, які не працюють і проживають на території радіоактивного забруднення, право на яке у таких осіб виникло на підставі статті 39 закону 796. Зі змісту конституційної скарги Фалендиш вбачається таке. Фалендиш є пенсіонеркою, яка не працює, перебуває на обліку Головного управління Пенсійного фонду Житомирської області, тобто хто сам, має статус особи, яка постраждала внаслідок Чорнобильської катастрофи. У жовтні 2021 року Фалендиш звернулася до Житомирського окружного адміністративного суду з позовною заявою до управління. Тобто, ну, в цілому, щоб не затримувати час, колеги, такі ж самі вимоги схожі, і подібна ж юридична ситуація, і Верховний суд постанові 27 червня 2024 року касаційну скаргу Фалендиш залишив теж без задоволення, а постанову 7 апеляційного адміністративного суду від 21 жовтня 2022 року у справі Фалендиш без змін. Верховний суд аналогічно мотивував позицію, що після набрання чинності законом 1774 мінімальну заробітну плату не застосовують як розрахункову величину, зокрема для обрахунку підвищень до пенсії пенсіонерам, які не працюють і проживають на території радіоактивного забруднення, право на яке у таких осіб виникло на підставі статті 39 закону номер 796. На думку скаржників, достатньо близьке і обґрунтування різних двох конституційних скарг. Внаслідок застосування пункту 3 розділу 2 «Прикінцеві та перехідні положення» закону 1774 відбулось фактичне зменшення розміру доплати до їхньої пенсії, порівняно з раніше встановленим статтею 39 закону 796 виплатами, що вказує на звуження змісту та обсягу їх прав, у результаті чого порушено право власності Сарнавського та Фалендиш, скаржники визначають кожен на своє право. Також скаржники в своїх конституційних скаргах зазначають на тому, що оспорені приписи закону 1774 порушують принцип юридичної визначеності як складову принципу верховенства права, порушують юридичний принцип рівності і є ці приписи дискримінаційними. На підтвердження своїх доводів суб'єкти права на конституційну скаргу посилаються на окремі приписи Конституції України, рішення Конституційного суду України, в яких сформульовано відповідні юридичні позиції, закони України, практики Європейського суду з прав людини, а також на судові рішення у своїх справах та у справах інших осіб. Третя колегія Другого Сенату відкривала провадження за конституційними скаргами Сарнавського Ігоря Миколайовича та Фалендиш Світлани Миколаївни. В подальшому Другий Сенат об'єднав ці два провадження в одне, і сьогодні розглядається ця об'єднана справа. Доповідаю суду і тим людям, які будуть проглядати це трансляцію, що в провадженні суду знаходиться велика кількість скарг щодо перевірки на конституційних приписів закону 1774. З цих міркувань, з огляду на те, що в інших провадженнях були направлені запити до органів державної влади, наукових установ, членів науково-консультативної ради Конституційного суду, тому в цьому провадженні поки що мною суддею доповідачем не направлялись додаткові запити до всіх цих суб'єктів. В подальшому, я так розумію, на засіданнях другого, першого сенату буде вирішуватися доля до об'єднання цих проваджень при наявності передумов для цього і розгляд справ в об'єднаним провадженням або в провадженнях за скаргами, в даному випадку Сарнавського, Фалендиш. Дякую, доповідь завершена.
Дякую, Олеже Олексійовичу. Чи бажає судді щось з'ясувати в судді доповідача? Ні. Якщо суддів немає, судді доповідача немає додаткових матеріалів і суддів, то ставлю на голосування пропозицію визнати дослідження матеріалів на відкритій частині пленарного засідання завершеним. Хто за, прошу голосувати. Бачу одноголосно, шановні судді, присутні, наш Сенат переходить до закритої частини пленарного засідання. Рішення Другого Сенату нашого суду за результатами провадження буде оприлюднено на офіційному веб-сайті суду відповідно до закону про Конституційний суд України. На цьому відкриту частину пленарного засідання Другого Сенату у цій справі оголошую завершеною.
Прошу встати. Суд іде.